Мої вітання, дорогі мої друзі! Сьогодні знімаю отаке відео. Хочу почистити своє срібло. На мій погляд, воно не дуже блискуче. От сережечки, цепочки, бачите, таке наче почернівше. Так, тут три цепочки в мене. Чую, вода вже закипіла. Значить, взяла таку піалочку, обгорнула фольгою, додала дві столові ложки соди. Зараз оце все опущу, що назбирала, і залию кип'яточком на двадцять хвилин. Цей спосіб побачила в інтернеті. Так, ну побачимо, що з того всього вийде. Колись я, пригадую, нашатирний спирт додавала, плин, це все кип'ятила. Чи водичка буде грязна і чи очиститься моє срібло. Пройшов час, гоночку ще в окрему тарілочку поклала відстоюватись браслет срібний. Подивіться, яка вода. Видно, як кажуть, невооруженным глазом. Так, і я зараз все повикладаю і промию під проточною водою і обсушу добре. Так. І цей браслетик. Дівчаточка, я задоволена результатом. Промила під проточною водою. До речі, оце, оце колечко я купляла собі, коли мені було вісімнадцять років. Виповнилось тільки. Подивіться, як все гарно виблискує. Так що дієвий, дієвий спосіб, дуже простенький, швидкий. Оця цепочка була, ну ви бачили, темна-темна. От. А тепер вон як все відбілилося. Подивіться. Так що рекомендую цей спосіб, оновіть свої прикраси срібні. Супер, я задоволена.